Сука, хуй
Що там? Що там? Розкажи.
Та пиздец.
Камасутра вночі після шашликів.
Займання сексом вночі, ввечері з машиною.
Шашлики, блядь. А то курва занижайте машину.
Єбать.
Вона попала.
Що, що ти там таке робиш?
Та він ще один виток там ріже.
А то зависок від джип.
О, щось відкидає якісь.
Вот.
Зараз тепер треба там вичіпити свої резиночки.
А, от, от хто туди відірвався.
Чекай, чекай, куди та резиночка?
Десь вона тут закінчується, правильно?
Біля дверей.
Ага, от вона.
Ти лахаєш там, ходи лахає.
Жорсткий челябинський мужик. То все руля. Та да, то він, він.
Це роля, роля.
А хто ще може бути?
Потім з нього будеш сміятися, як він буде дев'ятку крутити. Що ти там робиш?
Та з резинки нема. Дохуя ж тої резинки тут є.
Може тобі дати цей плазменний різак?
Да.
А я вам всім казав. А я що?
Хто що казав?
Що там все дорали те?
Я тобі казав, трубу не бери. Нахіра тут?
Знаєш, скільки людей тобі чого казало? Хоч би одного, хоч знав, послухав.
А ну.
Спойлер, спойлер купив.
Завести, да?
Воно її загнуло вообще, блядь.
Що воно там тепер?
Трубу, как всегда, блядь.
Що зараз за той будемо летіти?
Хуй, треба її там потягнути на себе. що ли?
Куда? Від, від себе на.
Ні, не машину, а трубу треба. Від, типу до середини. О, о, чекай, чекай.
Сука, коза, куди трансляція.
Я надіюся, пружина не випаде.
Як же ті пріори їздять, які взагалі лежать?
Та то вже жопа.
І Волги, які.
Вони сюди не заїдуть, вони навіть не з'їдуть з цього.
Тут на залазить в кузов майже. То- Стука йомку тут.
Сука, та що ж ти не робиш?
На що, пробила дніще? Я ж там сидів, мені страшно чуть
Ібане дніще, дніще ібане.
А не можу випхати ту резинку їбану.
Я тобі що, ножик дати чи що?
Тур, я зараз свою катану витягну. Японську, арабську, китайську.
Ти зараз всю цю дніще поріжеш.
Три в одном, блядь.
Себе ні. А ну від себе ще раз. То максимум, да? Я і так загнув ахуєнно.
Може з цієї сторони ще тягнути?
Та як ти потягнеш?
Ну на себе.
А що там за проблема? Ти що не можеш зрізати про цю резинку?
Та нащо її зрізати, її треба випхати.
Я не хочу акуратно зняти.
Що що?
Вважайте там ззаді цей колючий колючка колючка.
О, о. Все, я її походу знав.
Yes!
Ладно, я ще поїду на спорткарі.
Ахуй.
Заробив Мої вуха.
Все, є.
Єба нахуй.
Я тобі хочу запердіти.
А вона довга?
Довго вона.
Ну то в салон, в салон
Вона ще
О!
поміститься.
майже до вікна дістає.
Дивіться, як я її заг- загнув, коротше.
Де? А де ти їх загнув?
Да. А ви так загнув.
Ох, ніхуя, все, трубі пізда, блядь.
Да, мо- можеш викидувати вже.
Пізда рулю і сідло.
Чого?
Та воно ж ти почнеш в другу сторону згинатися, воно таки буде стиснуте, блядь, в тому місці.
Воно буде. Та.
Отам будуть тебе гази стопорити, потім будеш стріляло, ваніло.
Іменно в тому місці.
І перділо.
Короче, нахуй тут ті труби, все, так і лишай.
Та чувак, як так лишай?
Зроби собі сам нову.
Резинку тільки забери.
Ти ж казав, що можеш
Ти ж казав, що
Ти
нову зробити.
можеш нову.
візьми, довари до кінця трубу і ззаді пердак якийсь жорсткий постав.
Короче.
Чекай, машину треба підняти.
Не так треба. Зараз я пущу.
Може на.